Усім привіт! Сьогодні будемо говорити про одну з моїх улюблених компаній. Вони не прям широко відомі, але ті, хто в темі аудіо, дійсно знають про них. Це компанія NF Audio. Вони не випускають по десять моделей щороку, а замість того вони сконцентрувалися на своєму модельному ряді і дуже повільно його розширюють. Але майже кожна їх модель, їхня моделька пропонує щось дуже цікаве з точки зору презентації, звуку, дизайну і так далі. А, я колись робив огляди на декілька їх моделей, і ен ем два плюс тоді мене вразили, і досі це дійсно дуже класна моделька, яка відрізняється від широкого загалу. Але сьогодні будемо говорити про їх флагман. Модель зветься N E, N E N E чотири Evolution. Коштують вони в них сімсот п'ятдесят доларів. І за сучасними мірками тут всього-навсього чотири арматури, тобто дуже мало. Але навушники дійсно доводять, що якщо йти нестандартним шляхом напихування біль-, якомога більше драйверів в один корпус, а підійти до всього більш помірковано, то можна отримати дуже класні результати і запропонувати щось незвичне. У якості щось незвичного тут виступає їх тюнінг за допомогою змінних фейсплейтів. Тобто ви змінюєте, змінюєте фейсплейти, а в самих фейсплейтах знаходяться елементи кросоверу. Тож потім покажу у відео, як все це виглядає, дуже цікаво. І з цими навушниками ви маєте три дійсно різні варіанти звучання, кожен з яких, до речі, дуже гарний. Додайте до цього ще класний дизайн, металеві корпуси, прекрасну презентацію, тож дуже цікава моделька. Давайте дивитися на все це детально, а анекдот дня сьогодні такий. Шість років не пив, не курив, на дівчат не дивився, а потім мене відвели до школи. NF Audio завжди вміло робити презентацію, тож не дивно, що для флагманської моделі вони особливо постаралися. Така доволі величень-, величенька коробочка, дуже приємна на дотик. Тут такий soft-touch матеріал, з іншого боку тут комбінація soft-touch і не soft-touch. Тобто дуже приємно, гарна поліграфія, все вони тут надрукували всіляку інформацію. А всередині в нас традиційна коробка з чорного картону. Навіть помічено, де її відкривати треба. Далі тут в нас зверху кармашик з додатковою макулатурою. І ось тут ми виймаємо головну частину, де зберігаються безпосередньо навушники та фільтри до них змінні. Навіть не фільтри, а ці фейсплейту-комутатори. Тож тут в нас інформація про фільтри, як виглядає їх А Ч Х, і ця штука приклеєна до розкривачки ось цієї. Тут в нас фільтри, які можна витягнути ось так от по одному. Якщо вони, ну, не якщо, Ну, якщо, хочу сказати, якщо вони потрібні, коли будете з ними експериментувати. Ось безпосередньо самі навушники. Далі в нас набір е, з насадок, як бачите, два набори по три пари. Далі комплектний кабель, чохольчик, теж доволі приємний на дотик, магнітний ось такий, в ньому чудово зберігаються навушники. І додаткові аксесуари тут в нас трохи цікаво. Тож, тут в нас адаптер на шість і три міліметри і ще пара найменших насадок, менше ніж ці. Тобто, якщо у вас тендітні вушка, N F Audio подумали про це. А також наймиліша, най-, найкрасивіша в світі викрутка шестигранник, кілька запасних гвинтиків, якщо вони вам потрібні. Тобто, навіть якщо ви маєте тенденцію все губити, про вас подумали. Ось такі навушники, як на мене, дуже гарно виглядають, зроблені з металу. Приємна комбінація такого сірого і сріблястого. На жаль, або не на жаль, я не знаю, як сказати. Тобто, на жаль, мабуть, ці фейсплейти, вони ж носять не тільки декоративну функцію, а ще й змінюють звук, тому тут не можна накрутити там, не можна змінювати їх під свій смак, або накрутити один синій, а інший червоний. Ну, точніше, можна, але це вплине на звук. Але виглядають добре в будь-якій комбінації, як на мене. Тож, я бачив скарги про посадку, але мені вони в вуха сідають добре. Ну, може, в мене вуха треновані, може, просто вони в мене середнього розміру, а якщо вони у вас середнього або більше, то проблем не має бути. Ось такий дуже правильний кут, під яким вони входять у вуха, є виступ на носику, щоб тримати насадки, є захисна сіточка, і вони дають десь трохи кращу за середню пасивну шумоізоляцію. І комплектний кабель. Він має тенденцію трошечки сплу-, заплутуватися, а інколи і не трошечки, тому його треба розплутувати обережно, або використовувати якийсь органайзер насправді з ним. Так, цього разу в мене вийшло майже, майже добре, ну, майже добре, майже вийшло. Тож, ось так. Використовується тут ось, е, конектор двопіновий з утопленими пінами, або ж його ще називають к'ю ді сі конектор. Тож, ось комплектний сідає так. І дуже класно виглядає, і механічно він надійний, дуже гарний конектор. Звісно, можна використовувати і звичайний двопіновий, але тут не буде ось такого, е, щільного прилягання, тому буде не, трошки не так красиво, але все рівно добре. Є завушина, І сам кабель, він ось такий сріблястий, дуже м'який, мікрофонний ефект відсутній фактично, комфортне використання, ось розгалужувач і повзунок, і йде він до ось такого от звичайного три з половиною міліметрового штекеру. Ці навушники ще розроблялися в ті часи, коли не мо-, не було моди на змінні штекери, не було моди на баланс, але в них нормальні характеристики, щоб їх під'єднувати до звичайного виходу, тому тут проблеми немає. Тож, як бачите, з зовнішньої точки зору все зроблено на дуже гарному рівні. Давайте покажу вам, як замінюються ці фейсплейти. Не те, щоб це був якийсь захоплюючий процес. Беремо цю викрутку і починаємо крутити маленький гвинтик. Так, жарт, мабуть, вже можна визнавати трохи застарілим. Знімається ось так, бачите, тут у нас контакти, контактні пластини, і всередині вони якось <laughs> комутуються між собою. Тобто таке трохи приховане ноу-хау, як, яка тут відповідність контактів і всього іншого. Потім ось так ставимо на місце, трохи притискаємо, контакти підпружинені, тому в цілому все дуже приємно стає на свої місця і так далі. Потім головне попасти в гвинтик і закручуємо його назад. Тож, ще треба потрапити на різьбу, ось пішло і добре. Як бачите, процес не те, щоб мега швидкий, але надійний, гарно працює і доволі е- цікавий. Не знаю, чи здивує постійних слухачів цього каналу той факт, що я, як завжди, найбільше вподобав збалансований середній варіант тюнінгу, чи ні. Е- я маю на увазі, чи здивує, чи ні, а не чи вподобав я, чи ні. Тож, не думаю, що це вас здивує, але тут дуже цікавий той факт, що тут три дійсно різних варіанти подачі, і вони дійсно відрізняються не так, як у випадку, коли просто змінюються якісь фільтри, і, мабуть, також не так, як зазвичай це роблять з перемикачами. Тут, мабуть, в цих фейсплейтах дійсно є, є якісь елементи кросоверу, які щось роблять. Тож в нас є ось такий збалансований середній варіант. Це детальна технічна арматурина, з, трошечки з акцентами, доволі музична, але і технічна, але в той самий час не суха і моніторна. З варіантом тим, який в них називається, здається, прозорість, там помітно підвищується протяжність верхніх частот. Я так, мабуть, не знаю, може вони навіть просто вмикають ще один випромінювач або ні, не знаю. Коротше, як вони це роблять, але там збільшується протяжність верхніх частот.
Вони стають більш акцентованими і більш насиченими. І той варіант, що в них зветься поп, ну він підіймає низькі частоти, але трошечки ще більше дає нижніх верхніх частот, що дуже цікаво, але про це поговоримо згодом. Тож, в цілому бас швидкий, детальний, насичений дрібними нюансами, іде майже на максимальну глибину, і дивовижно тут те, що і тут є доволі помітна вага на низьких частотах. Звісно, тут не якийсь там величезний динамік, який би там зробив зовсім все вагомим, але непоганий об'єм повітря тут прокачується, судячи з усього, тому присутній і глибокий ось цей гуркіт, коли він потрібен, і дуже непоганий удар, але також присутня і достатня вага. Але акцент на низьких частотах дуже-дуже малий, його майже немає. Мені такий варіант тюнінгу подобається, тому що верхні частоти присутні, вони, ой, нижні частоти присутні, вони інформативні, але в той самий час не домінують. Я спробував той поп варіант тюнінгу, він прикольний, тут стає більше басу, він такий а, більш масивний, але я від такого швидко втомлююсь. Але, звісно, якщо раптом хтось вирішить придбати ці навушники, ну тоді можете поекспериментувати. Але в цілому, що ми тут маємо? В цьому варіанті воно все збалансовано і більше, звісно, пасує до тих жанрів, де є насичені низькі частоти, де є якась технічна складова, яку треба відігравати, але не обов'язково. Тож, перший приклад за класикою – це Musica Nuda, Practical Arrangement, і в нас тут контрабас соковитий, насичений, детальний, там дека, струни і всі інші складові. І другий трек – це Mindfields. Думаю, що більше б тут, мабуть, пасували ось ці басовиті фейсплейти, але мені насправді не бракувало басу із цими. Ну, це, звісно, суб'єктивно, тому що присутня ось ця низькочастотна складова, яка будує основу, і доволі чиста середина і верхні частоти. А бас добре контролюється, звісно, і залишається на своєму місці. Дуже гарно зроблена когерентність, тому стики випромінювачів тут майже непомітні. Середні частоти, вони технічні, в них є непоганий акцент на мікроконтрасті, але в той самий час він не домінуючий і тому вони не звучать сухо. Коли потрібно, вони показують класну динаміку, гарний розподіл ваги, але тут все залежатиме від джерела і матеріалу. Вони дуже до цього критичні, тому що якщо є якісь з цим проблеми, то вони це доволі а, помітно продемонструють. На щастя, верхні частоти тут зроблені доволі розумно, тому е, якщо ви не ставите ось той фільтр з підвищеними верхніми частотами, то поганенькі верхні частоти не будуть так псувати загальну картину, але от на середніх частотах точно треба дбати про якість. Але з гарним матеріалом ви отримаєте дійсно насичені інструменти, вокал і дуже класну побудову сцени. Таке враження, ну, Звісно, це більше психосоматика, але ці навушники наче підлаштовують сцену під матеріал, тому що коли це записи якихось вокалістів, вони їх а, трохи висувають наперед, вони звучать отак ближче до вас і інтимніше. А коли це, наприклад, запис якогось великого оркестру, ну там вони передають доволі гарно цей а, об'єм, дуже широка сцена, не максимальна, але така доволі широка. Глибина не така класна, як ширина, але в цілому плани розділені на доволі класному рівні. І приклади. Давайте перший. Це Heaven on Their Minds із Ісус Христос Суперзвезда. І ось тут якраз треба передавати об'єм, тому що тут насичена оркестровка, багато інструментів, дуже емоційний вокал, який гарно ці навушники передають, там хор інколи з'являється і так далі. От дуже все це звучить детально, технічно, але в той самий час з передачею всіх закладених емоцій. І ще один трек, ну це абсолютна класика, Wish You Were Here від Pink Floyd, мабуть, трошечки таке лицемірство. Спочатку виперти Сіда Баррета, а потім записувати альбом, розповідаючи, як би ти хотів, щоб він був тут. Ну, називається, треба було його не виг... не викидати на мороз. Ну, але, звісно, без цього, мабуть, Pink Floyd не стався б тим, яким би ми його знаємо. А, так, коротше, гітара, інструменти, об'єм, вокал, все це дуже класно розставлено на цій уявній сцені, все це класно передано і е, дуже приємно, тобто дуже все детально, але в той самий час не розкладено на якісь атоми. І верхні частоти. В збалансованому варіанті тут такі трохи притоплена нижня верхня, нижні верхні частоти для того, щоб зробити звук менш різким. Але в цілому це доволі типічні арматурні верхні частоти, доволі повітряні, енергійні, з, скажімо, тут не те, щоб навіть акцент прямо на верхніх частотах, але от відчувається ось ця додаткова енергія, особливо з верхньочастотним фільтром, але з усіма іншими теж. Тому в цілому за кількістю тут верхніх частот небагато, але от, наприклад, якщо сибілянти є в запису, то вони доволі чітко передаються. Тому тут треба розуміти, що якщо ви прям зовсім не любите верхні частоти, ну тут може бути варіант не для вас. Але якщо ви нормально до В Ч ставитеся, то тут буде повітря, тут буде об'єм, класне насичення обертонами, як базовими, так і більш складними. А, шаруватість може не ідеальна, але на гарному рівні. Якщо вам хочеться прям аудіофільськості, то є ось той варіант з верхніми частотами, філь, ну, фейсплейт, який дасть прям таку космічну протяжність, але без нього все на доволі гарному рівні. І от що цікаво, басовитий фільтр, в нього він трохи зменшує цей провал на... Ну, не провал, а це зменшення нижньої, нижніх верхніх частот, тому що, да, якщо ми додали басу, то і верхніх частот має бути трохи більше, щоб це скомпенсувати. Тому навіть на цьому приділили увагу, це дуже цікаво. А, да, приклади ж для верхніх частот потрібні, що ж я. Перший — це Diamonds Are Forever від Shirley Bassey. Дуже мені подобається класична бондіана, особливо ось ці е, старі оркестрові речі. І Shirley Bassey просто королева цього. Тут такий потужний-потужний вокал, оркестровка класна. Тобто, да, <laughs> треба відчіплятися від слова потужність, хоч воно зараз і віруситься. А дуже все емоційно, драйвово, приємно, масштабно. От, гарне слово. І ці навушники дуже добре все це передають завдяки тому, ну, завдяки всьому, насправді, бо тут є і детальність, і є там емоції, динаміка і все таке інше. І куди більш стриманий трек, да, тобто гітара, вокал, ну і майже, да, там ще якась додаткова інструментальна частина, але в першу чергу це гітара насичена обертонами і такий самий вокал, і навушники дуже добре все це передають. По джерелам, насправді, їм треба щось гарне, щоб їх контролювати. Тому або якийсь ЦАП топового рівня, ну, я маю на увазі свисток, або якийсь гарний настільний ЦАП, або плеєр середнього або початково топового сегменту. Супертопи, мабуть, для них буде трохи занадто, а от в цілому якісь плеєри там від середини середнього сегменту і вище буде те, що треба. Особливо, якщо там вони гарно контролюються, контролюють навантаження і технічні. Про порівняння, насправді, тільки одна моделька спадає на думку, тому що я її нещодавно оглядав, це FiiO F A дев'ятнадцять. В них м, трохи більш підкреслені емоції, динаміка на середніх частотах. Тут вони трохи нейтральніші, у FiiO краще пророблені верхні частоти, так трохи, а тут мені більше подобається бас завдяки а, більш гарному розподіленню ваги. Ну і плюс тут у нас ще й три варіанти тюнінгу. Але в цілому дуже цікаві навушники. Тому взагалі не дуже часто зараз такі модельки зустрічаються, але дуже класні навушники, тож за можливості дуже раджу з ними ознайомитися. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.